Вітаю, товариство! Напередодні презентації Зеленським внутрішнього плану стійкості України ЗМІ у загальних рисах анонсували деякі елементи цього плану. Я погано розуміюсь на планах стійкості, тому зосереджусь лише на одному з пунктів, який був анонсований. Сучасна політика щодо зброї в цивільному обігу. Я б, напевно, ніколи і не дізнався про цей пункт і про цей анонс та про цей план взагалі, але мені про його існування повідомили всі мої знайомі. І дехто навіть, затамувавши подих, очікував на якесь революційне рішення у збройовому питанні. Хоча мені з самого початку було зрозуміло, що нічого не відбудеться, так воно і сталося. Хоча ні, не зовсім так. Точніше, зовсім не так. У презентованому плані стійкості сучасна політика щодо зброї у цивільному обігу звелася до розширення повноважень МВС і чергового марнування грошей. Відпочивши від аплодування та, очевидно, знаходячись у стадії ейфорії від почутого, в МВС вирішили, що настав їх зірковий час, і розмістили на своєму офіційному каналі такий допис. Безумовно, він заслуговує не менших овацій, ніж виступ Зеленського, але я все ж таки дозволю собі прокоментувати найбільш яскраві та незабутні тези з нього. Саме внутрішня безпека в Україні, захищений публічний простір та безпека приватного життя є базовими потребами українців. Але оскільки базові потреби українців в безпеці самі собі українці забезпечити не здатні, МВС України у взаємодії з іншими інституціями запроваджує нову систему на загальнодержавному рівні. Безпечна область, безпечна громада, безпечне місто. Результатом має стати відповідний рівень захищеності в публічному просторі України. Максимальний пріоритет – безпека в навчальних закладах, передусім в школах по всій країні. По всій без виключень, в усіх громадах. Поліцейські в школі – обов'язково. Поліцейські в громаді – обов'язково. Люди мають бачити та знати, хто гарантує їм та їхнім дітям безпеку. Соромлюсь запитати, а коли буде запроваджена норма «поліціянт у кожній родині»? Цього ж відверто бракує. Боюся, що без цього люди просто не зможуть по-справжньому відчути батьківську турботу МВС. Ну як це так? Родина і без особистого поліціянта. Встановлення рамок металошукачів на вході в школу, на вході в усі освітні заклади, громадські будівлі – це одна з основ культури безпеки. Ось воно як. Виявляється, рамки металошукачів – це одна з основ культури безпеки. Розумієте? Культура безпеки – це металошукачі. Не ваша спроможність захистити себе у разі потреби зі зброєю в руках, а металошукачі. Зверніть увагу, як анонсована сучасна політика щодо зброї в цивільному обігу перетворилась на збільшення поліціянтів та металошукачі, що в комплексі з системою тотального відеонагляду, яка вже беззаконно реалізується МВС, мені нагадує щось зовсім інше. Тому хочеться спитати, це точно план внутрішньої стійкості, а не план остаточної добудови внутрішнього концтабору?
До речі, як ви розумієте, реалізація цих пунктів коштуватиме українським платникам податків десятків мільярдів гривень. Замість того, щоб ухвалити закон, який надасть громадянам право на володіння та носіння зброї з метою самозахисту і суттєво скоротити особовий склад МВС, пропонується фактично ще збільшити їхній штат та профінансувати ще створення мережі металошукачів. Блискавично. Але аплодувати я не буду. Ось така вона, сучасна українська політика щодо зброї в цивільному обігу. Але так буде не завжди. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.